У Прилуках відкрили центр ментального здоров'я. Простір під назвою «Ми разом» другого травня запрацював на базі гімназії номер десять.
Це центр, який надає дітям, працівникам і батькам забезпечувати життєстійкість, підвищити свої емоції, відстежувати свої емоції, забезпечити психологічне і ментальне здоров'я собі, своїм близьким. Чому? Тому що у цьому центрі ментального здоров'я передбачено як індивідуальні консультації, так і групові тренінги.
Ідея створення центру виникла у педагогічного колективу гімназії. Учителі, адміністрація та фахівці навчального закладу спільно напрацьовували концепцію, яка відповідала б сучасним викликам і потребам школярів.
Була така ідея в нашому укритті облаштувати кімнату психологічного розвантаження. Наша команда працювала над ідеєю, над зонами, які мають бути у цій кімнаті, над самими активностями, які мають проводити у цій кімнаті. І коли команда активно долучилася до обговорення, коли ми написали проєктну заявку, ми зрозуміли, що це не просто кімната, це центр.
Проєкт «Ми разом» вартував майже двісті тисяч. Ініціативу вдалося реалізувати завдяки сприянню благодійної організації «Українська освітня платформа» у співпраці з міжнародною гуманітарною громадською організацією «КІА».
Треба сказати, що це потужний такий проєкт. Чому? Тому що сам, сам грант передбачав подачу заявки, її треба було грамотно написати, її треба було погодити з усією командою, тому що кожна команда, вірніше, в цій команді є кожна особа, яка несе важливу роль. І всі думки треба було почути, правильно розставити по поличках, щоб це все спрацювало. Ми пройшли перший відбірковий етап. Наступним відбірковим етапом був пічпінг. Це було через систему Google Meet, захист. Захищала проєкт я. Ми готували презентацію з командою, презентували. Скажу, що ми дуже хвилювалися. Чому? Тому що було більше сорока учасників заявок. Кожна заявка була потужною, кожна команда потужно працювала, але ми зуміли переконати донора. Донор нам повірив. Чому? Тому що це важливий проєкт для наших діток.
На відкриття центру ментального здоров'я завітала і радниця голови Чернігівської обласної військової адміністрації Тетяна Ясочко. Посадовиця наголосила, в умовах повномасштабної війни реалізація таких ініціатив в закладах освіти є особливо важливою.
Чудове укриття, чудова співпраця з міжнародними і донорськими організаціями, яка дає результат «Ментальна кімната». Зараз ми перебуваємо в укритті біля ментальної кімнати, де на сьогоднішній день, станом на зараз, проходить заняття з ментального здоров'я для діток. Діти щасливі, дорослі щасливі, що їм вдалося принести якусь радість діткам і зробити їхнє Перебування в закладі комфортнішим, яскравішим, спокійнішим.
Простір розташовано в укритті, і, як каже радниця, це окрема перевага, адже діти зможуть перебувати в психологічно безпечному середовищі і під час повітряної тривоги.
Ми перебуваємо в укритті і ми бачимо комфорт, з яким він облаштований. Це вкрай важливо на сьогоднішній день, бо повітряні тривоги у нас не один і навіть іноді і не п'ять разів на день, а більше, так? І дуже багато часу діти проводять в укритті, і дуже класно, що вони мають змогу в цьому укритті не просто сидіти, а і навчатися. Чудово зроблена вентиляція, зроблений ремонт, нові меблі, якийсь ресурс для того, щоб класно займатися, це ігри. Ну, мені, наприклад, дуже завжди важливо, щоб дитина, перебуваючи в укритті, мала свіже повітря і комфортно себе почувала, щоб вона сіла за стол, могла написати щось, взяти ручку, взяти папір і працювати. Сьогодні ми побачили це все в укритті. Більш того, заходячи в укриття, ми можемо проводити різного роду заняття. Так? Це можуть бути уроки, це можуть бути уроки фізкультури, як ми побачили, йоги, це може бути кімната релаксу. І ще одним важливим аспектом, мені здається, дуже влучно, дуже вдало зроблено, це клас безпеки в укритті. Тобто клас безпеки у безпеці. Мені здається, прям це дуже класна ідея. Дійсно, пані Юлія, дуже багато видно, що вона вложила туди душу і серце, і все зроблено в тому місці, де, на мою думку, воно актуально і має бути.
Тетяна Ясочко говорить, прагнення директорки навчального закладу створити безпечні та комфортні умови для учасників освітнього процесу – це приклад відповідального лідерства.
Я вражена завзятістю пані Юлії. Це дійсно людина, яку можна ставити в приклад, бо вона має дуже класний досвід співпраці з донорськими організаціями. Тут треба відмітити дуже важливу річ, яку я завжди підкреслюю, коли я перебуваю в громадах. На сьогоднішній день війна нам принесла багато горя, але вона нам дала і ресурс, великий ресурс, колосальний. Сьогодні головним моментом, який має бути у кожній громаді, і навіть у кожного керівника закладу освіти, бо це такий маленький світ свій, да? Ми маємо навчити кожного директора, кожного керівника проєктному менеджменту. Це е, червона нитка, е, якою має бути пронизана сьогоднішня ситуація. Бо е, ми дякуємо нашим донорам, ми дякуємо міжнародним організаціям, але ми і самі маємо використовувати той потенціал і той ресурс, який вони нам сьогодні дають. І це добре, коли нам пропонують щось є, і ви можете е, брати участь. Але Я дуже поважаю таких людей, от як пані Юлія, і директорів, керівників і, і так далі, людей, які е, просто так на це потрібен час. Це треба сісти, написати грамотний проєкт, але це можна і треба робити.
Директорка гімназії Юлія Зімбалевська провела екскурсію центром ментального здоров'я. Розповідає, він складається з семи важливих зон, які поєднуються одна з одною.
Це і зона т'ютора, зона відпочинку і релаксу, зона Wi-Fi, зона роботи із гаджетами, зона ігор, зона психологічного розвантаження. І кожна зона, вона одна одну доповнює. Якщо зона ігор, то вона доповнюється зоною психологічного розвантаження. Якщо зона роботи в групу, то це зона із т'ютором. Тобто це реально центр, це ті зони, які необхідні для того, щоб ти емоційно переналаштувався і відчув свої позитивні емоції. Найцінніше, що в цьому центрі, важко сказати, тому що кожна деталь, кожне обладнання, кожна іграшка, кожна гра, кожна картка, вони є цінними і унікальними.
Сьогодні Прилуцька гімназія номер десять – один із провідних навчальних закладів міста, який активно співпрацює з донорами, залучає позабюджетне фінансування та системно впроваджує нові освітні підходи.
Хочеться подякувати керівнику закладу за неймовірну чудову кімнату, адже в умовах війни наші дітки дуже потребують саме психологічного розвантаження. Було приємно бути присутніми на уроці, було приємно бачити щасливих дітей, адже це простір, де учні зможуть справлятися зі стресом, також отримувати психологічну підтримку та формувати здорові стосунки з оточенням.
У день відкриття в Центрі ментального здоров'я провели перший урок. Учні відвідали новий простір, де з ними працювали фахівці гімназії.
Кейси розроблені нашою командою, яка складається із проєктного менеджера, менеджера, із психолога. У нашій команді є тренер із йоги, із фітнесу, із хореографії. Сама команда створилася із п'яти осіб, яка на сьогоднішній день потужно працює.
Відкриття Центру ментального здоров'я «Ми разом» – це приклад того, як в умовах війни навчальний заклад здатний створити сучасний безпечний простір для кожної дитини.